Сім підземних королів. Облога. Вигнанці довго простували, поки не дісталися озера. Його береги рясніли камінням. Бофаро зіп'явся на великий уламок скелі та здійняв руку на знак того, що хоче говорити. Усі мовчки завмерли. «Друзі мої», – почав Бофаро, – «я дуже завинив перед вами. Моє честолюбство завдало вам лиха і закинуло під це похмуре склепіння. Але що було, те загуло, і життя краще за смерть. Попереду у нас жорстока боротьба за існування, і ми повинні обрати ватажка, який би нами керував». Пролунали голосні вигуки. «Ти наш ватажок! Обираємо тебе, принце! Ти нащадок королів, тобі й правити, Бофаро!» Ніхто не заперечив проти обрання Бофаро, і його похмуре обличчя осяяла слабенька посмішка. Усе таки він став королем, хоч і в підземному царстві. «Слухайте мене, люди», – заговорив він. «Ми заслужили на відпочинок, проте відпочивати не час. Коли ми простували печерою, я бачив непевні тіні великих звірів, які стежили за нами здалеку. І ми їх бачили, підтвердили інші. Тож до роботи! Нехай жінки вкладають дітей спати і доглядають за ними, а всім чоловікам будувати укріплення. І Бофаро, показуючи приклад, першим покотив камінь до окресленого на землі великого кола. Геть забувши про втому, люди тягали й качали камені, і круглий мур здіймався дедалі вище. Минуло кілька годин, і мур, широкий, міцний, піднявся на два людських зрости заввишки. «Гадаю, цього поки що досить», – сказав король. «Потім ми збудуємо тут місто». Бофаро поставив на варту кількох чоловіків із луками і списами, а решта вигнанців, знесилені, полягали спати під тривожним сяйвом золотавого хмаровиння. Та спали вони недовго. «Небезпека! Підіймайтесь усі!» – закричали вартові. Нажахані люди видерлися на кам'яні виступи, зроблені із внутрішнього боку укріплення, і побачили, що до їхнього сховку наближаються з кілька десят дивовижних звірів.
Шестилапі! Ці чудовиська шестилапі! Почулися вигуки. І справді, у тварин замість чотирьох було по шість товстезних круглих лап, на яких трималися видовжені кулясті тулуби. Шерсть на них була брудно-біла, густа і скошлачена. Шестилапі, наче зачаровані, вирячили банькатими круглими очиськами на незнайоме укріплення. Які потвори! Добре, що ми захищені муром, перемовлялися люди. Лучники стали на бойові позиції. Звірі наближалися, принюхуючись, придивляючись, невдоволено хилитаючи велетенськими головами з короткими вухами. Незабаром вони підійшли на відстань пострілу. Напнулися тятиви, стріли розітнули повітря і встромилися в кошлату шерсть звірів. Та вони не могли пробити їхню товсту шкуру, і шестилапі, глухо рикаючи, продовжували насувати. Як і всі звірі чарівної країни, вони вміли розмовляти, але розмовляли кепсько, у них були надто неповороткі язики, які на силу поверталися у пащі. Не витрачати марно стріли, розпорядився Бофаро. Приготувати мечі і списи, жінки з дітьми на середину укріплення. Але звірі не наважилися атакувати. Вони кільцем оточили фортецю і не спускали з неї очей. Це була справжня облога. І тут Бофаро зрозумів свою помилку. Незнайомий зі звичаями мешканців підземелля, він не наказав запастися водою, і тепер, якщо облога буде тривалою, захисникам фортеці загрожувала неминуча загибель від спраги. Озеро було неподалік, лишень за кілька десятків кроків, але як туди прорватися крізь лінію ворогів, спритних і швидких, хоч на позір і неповоротких. Минуло декілька годин. Першими попросили пити діти. Дарма матері їх заспокоювали. Бофаро вже готувався зробити відчайдушну вилазку. Коли раптом у повітрі щось зашуміло, і обложенці побачили в небі зграю дивовижних істот, що стрімко наближалася. Вони чимось скидалися на крокодилів, які водилися в річках чарівної країни, але були значно більшими.
Ці нові чудовиська змахували величезними шкірястими крильми, сильні пазуристі лапи теліпалися під брудно-жовтим лускатим черевом. «Нам кінець!» – закричали вигнанці. «Це дракони! Від цих летючих тварюк і мури не врятують!» Люди затуляли руками голови, очікуючи, що от-от устромляться в них гострющі пазури. Але сталося несподіване. Зграя драконів заверещала і ринулася на шестилапих. Вони цілили в очі, а звірі, мабуть, звичні до таких нападів, намагалися вперти морду в груди і махали перед собою передніми лапами, зіп'явшись на задні. Верещання драконів і ревіння шестилапих глушили людей, але ті з жадібною цікавістю споглядали небачене видовище. Деякі шестилапі згорнулися клубком, і дракони люто кусали їх, видираючи величезні клапті білої шерсті. Один із драконів, що необачно підставив бік під удар могутнього лаписька, не міг злетіти і вайлувато скакав по піску. Нарешті шестилапі кинулися врозтіч, переслідувані летючими ящерами. Жінки, схопивши глечики, побігли до озера, кваплячись напоїти зарюмсаних діточок. Значно пізніше, коли люди облаштувалися в печері, вони дізналися про причину ворожнечі між шестилапими і драконами. Ящери відкладали яйця, загрібаючи їх у теплу землю в затишних місцях, а для звірів ці яйця були найкращими ласощами, вони виривали їх і пожирали. Тому дракони нападали на шестилапих при першій ліпшій нагоді. Проте і ящери були не без гріха. Вони загризали молоденьких звірів, тільки но ті траплялися їм без нагляду батьків. Тож ворожнеча між звірами та ящерами врятувала людей від загибелі. Щоб не пропустити продовження історії, підписуйся на канал і став лайк цьому відео.